А ви знаєте, що таке постіронія? Іронія – це коли ви показуєте або говорите одне, а насправді маєте на увазі зовсім інше, часто зовсім протилежне. Наприклад, я слідкую за своїм здоров'ям. Їм піцу виключно з овочами, п'ю пепсі тільки без цукру і щовечора бігаю. Бігаю до холодильника. Постіронія – це сатиричний прийом, в якому майже неможливо відрізнити щирість від іронії. Наприклад, мій організм – це мій храм. І щодня я роблю йому певні жертви у вигляді бургерів, енергетиків та як ритуалу перегляду серіалу з вечора аж до ранку. Та це ж сарказм. Ні. Постіронію та сарказм часто сприймають як одне й те саме, але вони мають ключові відмінності у своєму використанні. Постіронія має легкий та гумористичний тон, і він направлений на те, щоб виявити абсурдність ситуації. Сарказм має більш жорсткий та негативний характер і направлений на те, щоб висміяти або образити. Тож знайте, що таке постіронія і хто такий Віктор Ющенко. Бзз.
Bensound dot com.